Я не могла не, не почати копати. Подивіться, що, яка яма накопана. Я не знаю, хвилин сорок її тут шукала. А здалося, що вона посередині, а вона просто отут збоку була. І оце тільки-тільки я її викопала. Значить, дивіться, що попалося. Де я тут її бачила, вона ще в грудці сиділа. Фух, де ця грудка? А, ось ця грудка. Чуєте, як сигнали? Я не знаю, я до неї ще, ще до неї не добралась, хочу разом з вами. У мене тут е, на, насправді дуже багато всередині таких різних е, здогадок. Я не знаю, може таке бути, що це динарій. Ну, може ж бути, в принципі. Ми ж тут е, можемо що хоч знайти, правильно? Я, я дуже б хотіла цього, тому що по діаметру монети дуже-дуже схоже. Зараз так тіньочок зроблю. Дивіться, монетка сидить в своєму сідлі.